Прохання отримати дозвіл на викиди в атмосферу забруднюючих речовин може обернутися крахом для кривоозерського підприємства з виробництва грибного міцелію. Світ соломи, а саме так називається підприємство, вже давно обросло гіркою славою серед місцевого населення. Люди впевнені, таке сусідство несе реальну небезпеку їхньому здоров'ю.
Бачите, де? Рядом воно.
Раїса Вікторівна, жителька села Криве Озеро, скаржиться на сусідство з підприємством «Світ соломи», яке спеціалізується на виробництві грибного міцелію. За рік, відколи запрацювало підприємство, люди стали страждати від нестерпного смороду, який надходить зі сторони виробництва.
Вони як виливають цей такий воніс, що невозможно, не то, що воняють, як ото перегній, кури такі, ну, завоняні. І вони цей, як оце грузять ту солому, чи що то воно там таке, я не знаю, що там вони, що воно там робиться, я не була там, я не знаю. Ну знаю то, що невозможно не утром, не ввечері дихати нема чим.
Не можна ні двері відкрити, ні вікно відкрити. Сильно воняє.
Невозможно дихати, розумієте як? Ну, як вроді десь, ну, щось десь вроді ну, погибло, ну, коротше, така смородь.
Своє обурення люди висловили під час громадських слухань, що відбулися в стінах Кривоозерської райдержадміністрації. Основною метою зустрічі було надання підприємству згоди громади на викиди в атмосферу забруднюючих речовин. Однак думка людей не залишила шансів підприємству.
У дворі стоїть така, вибачте, вонь, до блювоти не доходить. Чому у моїх дітей, яким 3-4 роки, має боліти головка, і воно плаче, що мамо, я рвати хочу.
І запах проходить кругом. Школа середня десь радіусі 1,5 кілометра 3, то запах дуже чути, діти прямо в обморок падають.
Замість обговорення шкідливих викидів в атмосферу жителі вимагали закриття підприємства. І, очевидно, такого розвитку подій не очікував директор ТОВ «Світ соломи».
Шановні присутні, шановні присутні, я хочу звернути вашу увагу, що я не мальчик для битья, щоб тут вам розказувати все, що вам хочеться почути. Послухайте, послухайте мене, послухайте мене. Є конкретна повістка денна, а саме на повістці денній стоїть питання обговорення питання отримання нашою організацією дозволу на викиди в атмосферне повітря. Давайте будемо кругом цього питання якось і концентрувати свою увагу.
За словами директора, він найнятий працівник і не уповноважений приймати рішення про подальшу долю підприємства. Натомість запропонував вислухати представницю ще одного товариства з обмеженою відповідальністю «Спеценергокомплекс». Ця організація займалася вимірами шкідливих речовин. Офіційні дані ні для кого не стали несподіванкою.
На межі 1000 метрів. І на межі 1000 метрів ні по одній із забруднюючих речовин нема перевищень гранично допустимих концентрацій.
У мене на руках є висновки організації, яка робила свої висновки в атмосферному повітрі на межі житлової забудови.
Почекайте, почекайте.
Під час будівництва підприємства не було дотримано елементарної санітарної норми – 1000 метрів від житлових будинків. Відстань через річку сягає всього 800 метрів, запевнив кривоозерський сільський голова. А голова місцевої громадської організації зайнялася вивченням дозвільних документів і з'ясувала, що в паперах не все чисто.
Ви працюєте рік. Де дозвіл на викиди до цього часу? Хто дав такий дозвіл? Ви тут показували бумажки, у вас якісь є ще. Дозвіл на викиди, на ті, що ви ось пишете в газеті, дать вам дав. А його у вас нема, ви працюєте.
Дозволи на роботу підприємства, причому усні, надало попереднє керівництво району, впевнені місцеві. Жодних дозвільних документів не побачив і нинішній голова райдержадміністрації Олег Коваль, хоча й надсилав запити. Олегу Ковалю тепер довелося спиняти людей, налаштованих негайно припинити діяльність міцелієвого підприємства.
Ще раз наголошую, ні в якому разі ніхто нікуди не йде і самостійно нічого не б'є і не ламає. Бо окрім кримінальних справ по відношенню до кожного з вас ми нічого не доб'ємося. І тоді ми замість того, щоб вирішувати питання по світу соломи, будемо займатися тим, щоб один одному допомагати вирішити питання по міліції.
Важелі впливу на діяльність підприємства в руках обласних чиновників. Однак чекати, доки триватиме судова чи паперова тяганина, місцеві жителі не збираються і вимагають негайних результатів. Втім, як показує практика, підприємства такої спеціалізації закриваються так і не отримавши дозвіл. Вкладені гроші відбиваються вже за короткий термін, тому власникам бізнесу вигідно тягнути час.